Всім гарним людям доброго часу доби. Я думаю, що багато хто з глядачів цього каналу пам'ятають, що колись були досить таки популярні, використовувались приводи, їх називали DVD-ROM або DVD-RW. Тобто це привід для читання DVD-дисків і також CD-дисків, який може не тільки читати, а й записувати. Ось на таких ось приладах і завершилась, можна сказати, ера DVD та CD. Потім пішло Blu-ray, але Blu-ray він не дуже для комп'ютерів розповсюджений, скоріш для тих самих, наприклад, PlayStation, тому що з'явилась мережа інтернет, звідки стало набагато зручніше отримувати інформацію, великі об'єми інформації, ніж все це тримати на дисках. Можливо, хто постарше ще пам'ятає саме приводи, які називали CD-ROM. Тобто це пристрій для читання саме CD компакт-дисків, не DVD. Тут ось написано 52X, тобто, я не знаю, чи було 56, чи не, я пам'ятаю, але 52X, тобто це мається на увазі максимальна швидкість в порівнянні з еталонною швидкістю, з якою програється музика на CD компакт-дисків, саме музика, тобто compact-disk, який аудіо, це в 52 рази швидше. Спочатку вони були там і 25X, там і 16X. І, відповідно, швидкість, чим більше швидкість, тим теоретично можна було швидше зчитувати дані з диска. Але чим швидше крутиться диск, відповідно, тим більші сили, які на нього діють, і навантаження, і центробіжна сила, і вібрація. І у мене навіть було один раз на ось такому, ну не на цьому, а на подібному швидкісному приладі, що диск неякісний просто розлетівся всередині через велику швидкість. Але навряд чи хто з вас бачив ось такий пристрій. Це теж пристрій для читання compact-диску. Він важкий, важить, я не знаю, кілограма півтора-два як мінімум, тому що у нього залізний корпус і він автономний. Тобто у нього ми бачимо, що є живлення, вимикання, вмикання відповідно. Це порти LPT, тобто це послідовний порт, підключення можна підключати або відразу до комп'ютера, або, тобто можна було підключати і принтер через цей, і відповідно CD-ROM, тому що він мав єдиний порт LPT. Тут вихід для аудіо, тобто його можна використовувати як прилад для читання аудіо компакт-дисків автономно, і відповідно тут налаштування це DIP-перемикачі.
На передній панелі ми бачимо, що у нас тут є індикатор живлення, це Toshiba, відповідно така ледь видко наліпка, що це Toshiba, кнопка для того, щоб витягти диск, регулятор аудіо і для навушників. Ось такий ось прилад. Давно я його не запускав, він був робочий і зараз спробую його запустити. Відповідно, під'єднувати буду ось до цього notebook. Це, хто бачив на каналі, я тестував notebook від Compaq CLT Lite 425i. Тобто це на базі 486 процесора. Відповідно, у нього є паралельний порт, до якого можна підключити CD-ROM. І що зараз буду пробувати. Але для початку хочу підключити сам привід і подивитися, чи взагалі він подає якісь ознаки. Відповідно, живлення. Вмикаю. Щось він там навіть мерехтить басі. О! І виїхала. А тепер, увага, якщо в звичайний compact-disk диск вставляється просто так, то сюди диск вставляється в так званий caddy. Тобто це така спеціальна коробочка, в якій вставляється диск. Звичайно, це незручно, але в чому перевага? Перевага в тому, що якщо звичайний compact-disk, якщо ви поставите на бік, то він не буде працювати, а цей буде працювати і на боку, і в горизонтальному положенні, тому що в ньому є отакий ось caddy. Відповідно, відкриваємо і можемо вставити всередину диск. Ледь не забув розказати, що збереглась навіть інструкція до цього пристрою. Датується 91-м роком. Тут роздруківка про те, як встановлювати drivers. Про drivers трохи згодом. Ну і відповідно така ось інструкція, як для тих часів, ну, доволі таки вона маленька і стисла. Зазвичай 35 років назад інструкції були доволі такі товсті і там багато чого описувалось. Ну, якщо що, я думаю, не буде потреби звертатися до інструкції, але якщо що, то інструкція є. Отже, пробую під'єднати.
Тепер до ноута. Отже, операційна система завантажилась. Думаю, можна вмикати сам привід. Він щось там видає якісь звуки. Думаю, для нього треба завантажити диск. Хай там буде. Ось такий от диск. Це єдиний диск, який я в свій час отримав з цим CD-ROM. Це такий презентативний MMCD, тобто мультимедіа compact-disk. Так, він вставляється, закриваємо і вставляємо всередину. Але він щось його не хоче. Добре, поки вимкну, буду розбиратися по ходу. Бо спочатку нам потрібно драйвери. А де драйвери? Звичайно, на дискеті. В той час драйвери йшли на дискеті. Тоді навіть на початку 2000-х, кінці 90-х була така історія, такий якби анекдот, що де драйвери для модема. А тоді вже почав з'являтися інтернет, dial-up. Драйвери для модема на compact-disk. А де драйвери для compact-disk, тобто для CD-ROM, драйвери для CD-ROM в мережі. Тобто без CD-ROM не отримаєш доступ до мережі, а без мережі не отримаєш доступ до CD-ROM. Але все ж таки в той час для CD-ROM драйвери знаходились на дисках. Windows тоді ще 95, наприклад, не вміла, напевно, ще й 98 працювати з CD-ROM, а може вміла, не пам'ятаю, але перша 95 точно. Тому, от, наприклад, у мене був, ну, якщо не враховуючи цього, перший такий вбудований привід DVD від BTC, і ось до сам привід не зберігся, а драйвера ось до збереглись. Напевно, тут самих драйверів вже нема, звичайно, але дискета від драйверів для CD-ROM збереглася. Отже, відповідно, це дискета для драйверів для Toshiba. Вставляю. Дивлюся, що на ній є. На ній навіть щось є. Отже, файл setup знаходиться в директорії, тому можемо написати ось так. Він каже, що не бачить ніякого CD-ROM. А, та це MSCDEX. Так. Так, і ось вдалося запустити. Так, вдалося отримати якийсь результат. Він пише, що ви хочете встановити. Я кажу так, що хочу. Один CD-ROM. Хай буде CDEV. Ні, не хочу. Ну, хай буде так.
Він хоче внести зміни в ActExec.bat і config.sys. Так, хочу. Network не потрібно. Default size не хочемо поміняти. Так, начебто так. Спробую перезавантажити. Drivers не встановились. Точніше, не завантажились. Що ж, буду розбиратися. Якщо розберусь, то тоді будемо рухатись далі. І от так от несподівано ми можемо подивитися, що ж тут всередині. А всередині тут 5.25 привід CD-ROM SCSI, тобто не звичайний всім по PC інтерфейс IDE, а тут саме SCSI, і оці плати це тут інтерфейс від SCSI до паралель порта. Тобто це так би SCSI over LPT. Це блок живлення, відповідно. Ось така ось нехитра конфігурація. Взяли внутрішній CD-ROM, зробили інтерфейс, блок живлення і маємо зовнішній CD-ROM привід. Розібрав я його, щоб подивитись, чого він викидає кейс caddy з диском. Скоріше за все, тому що не крутиться привід, який повинен обертати диск. Ну, зараз побачимо. Ні, крутиться. Тобто диск розкручується в одну, в іншу сторону, але чогось він його виштовхує. Цікаво. Пробую очистити лінзу. Як ми бачимо, тут спеціальний валік, який віддвігає в сторону цю шторку.
І назад. Чому? Невідомо. Буду розбиратися далі. Отже, є певний прогрес. Мені вдалося налаштувати так, щоб комп'ютер нарешті побачив цей привід. Але підключити його до notebook Compaq не вийшло, не знаю, в чому там проблема. Можливо, там проблема з компортом або якась апаратна інша несумісність, наприклад, з drivers. Але ось мені вдалося підключити до IBM ThinkPad 770. Довелося попрописувати в config.sys. Тут навіть на цій інструкції тут навіть була така ось підсказка, що треба прописувати, але навіть трошки не так. Вдалося прописати в config.sys оці два рядки і відповідно ще в autoexec batty, ну там mstdex, це все стандартно. І в результаті я бачу, що є, тобто це цей привід, цей CD-ROM. Але проблема в тому, що він сам CD-ROM не бачить диска. Тобто я в нього вставляю caddy з диском. Він намагається знайти першу дорожку, не знаходить її і, відповідно, викидає диск. Тут навіть є в ньому режим програвання CD-дисків, аудіо, ось якраз аудіо CD-диск я вставляю, і в тому режимі він його не програє, починає крутити і зупиняється. При цьому, правда, не викидає диск, але все рівно. Навіть коли я сюди вставляю і тут намагаюся вибрати є, щось видно, що він намагається зробити, але не бачить. І, на жаль, я не знаю, що це, чи це проблема в самій оптичній системі, чи це проблема в електроніці, чи це може десь там з часом якась пайка відійшла. Я поміряв напругу 12 вольт і 4,7, ну 4,7, як на мене, це маловато 4,7, але я думаю, що навіть при такій напрузі повинно все працювати. Тобто блок живлення, по ідеї, працює нормально, а от сама електроніка чи сама лінза, вона просто не знаходить першу там чи нульову доріжку на compact-disk. Якщо замкнути, він намагається считати, не знаходить. І те ж саме, коли я вставляю, незалежно від того, який диск. От, на жаль, ось так. Ну, а зараз я покажу, як виглядає, коли drivers такі завантажуються.
Відповідно, коли драйвера під DOS завантажились, ми бачимо, що визначилось, який це CD-ROM drive, тобто це Toshiba CD-ROM 3301TA. Відповідно, завантажився драйвер, відповідно, MSCDEX сказав, що це буде буква І, тобто все в порядку, він знайшовся програмно. А ось, на жаль, диски він не читає. Ну що ж, отже, на жаль, в цій серії не вдалося показати, як працює цей пристрій, цей CD-ROM drive, але сподіваюся, що, можливо, мені колись вдасться його відремонтувати, і тоді я це покажу. Дякую за перегляд, особливо тим, хто додивився до кінця. Всім гарним людям, до нових зустрічей.